Ты живешь в Украине, но не умеешь переобуваться в полете. Бери пример с нашего любимого Петрова. Смотрим и понимаем, кто есть такой Петров.
Высокоинтеллектуальному человеку трудно разговаривать примитивным украинским языком, понимаете? Но я должен все это делать, потому что есть закон. Потому что есть закон, который конченый, закон, который я должен выполнять. Понимаете? Вот, конечно, русский язык, вот смотрите, и красивее, и мелодичнее, и четче, чем вот этот вот. А еще в украинской куча буквы «Л», которую очень трудно выговаривать. Он такой вообще, как будто во рту что-то у тебя танцует. А русский язык, он, русский язык как ракета, которая взлетает в космос. А украинский язык это как телега, которая еле-еле плетется по дороге. Якщо людина не здатна вивчити українську мову, а, і розповідає, що або не, це принципове питання, або не принципове, в душі вона росіянин, ще щось. Ну, дивіться, якщо людина не здатна вивчити е, мову країни, в якій вона живе, це означає, що у неї є певні розумові, м, е, я не хочу казати відхилення, у неї є певний розумовий дефіцит. Розумієте? От у Авакова є певний розумовий дефіцит, якщо він не вс-, не, не може вивчити українську мову. У Гордона, який принципово нібито не вчить українську мову, є певний розумовий дефіцит.
Ну а если ты на Петрова гавкнешь, будет следующее видео. Если ты на него гавкнешь, будет следующее видео. Погнали!
Треба було, я хочу, щоб всі знали, що я працюю на Єрмака.
Відповів.
Вибачте, просто я працюю на Офіс президента, я працюю на Андрія Борисовича Єрмака. От. І якщо хоч якась собака буде на мене гавкати, я піду, поскаржусь Єрмаку і вам кран. Не дай Боже, ви, не дай Боже, хоч косим поглядом на мене подивитесь, я Єрмаку скажу, вам хана, зрозуміли там всі. Подаяння приносити під двері моєї квартири, все.